Ну, все, я половину відсипала з того, що в мене в каструлі було, і половину ще в мене остається на наступний раз. Я тут замішаю і прям, чашка в мене така блендерова, я тут замішаю і прям буду потім наливати на сковорідку звідси. Дуже зручно. Я думаю, вийде. Побачимо. Сахару я сиплю чуть-чуть, буквально чуть-чуть, там дві щепотки. Я не люблю, щоб було воно солодке. Хто хоче з солодким їсть, хто хоче з соленим. Його можна і з салом, і з сиром, і з чим хочете. Трошки солі, маленька чайна ложечка буквально. Я користуюсь розовою солью, мені дуже подобається гамалайська. Вона не така, якась прям вкус в неї ніжніший. Після неї, коли я беру звичайну сіль морську, то мені та сіль вже так прямо аж сильно. Молока долю сюди. Можна наполовину мука, наполовину молока, наполовину води. Є багатько лайфхаків, шикарних рецептів, щоб тоненькі були все. Ну, мені не тоненьке, а щоб взяти з сметанкою поїсти. Так що зараз я його перекручу. Добавила звичайної муки, там грам 200, не більше. І знаєте, що ще додаю? Да, чечі. Муку чечі це, боже, я не знаю навіть на українській мові, як це буде. Це такі, як квасолини, але круглі-круглі. Я була раз попробувала, і воно якось так стабілізує. Мені сподобалось. Так що добавляю, можна не додати, просто це такий мій секретик. Якщо що вдруг в когось завалялося, то взагалі шикарно використовувати в вироби з муки. От, наприклад, як блінчики чи налісники. І, звичайно, я додаю 3 яйця, можна 2, аби воно то не розвалювалося, як вам там дивитися. Я така хазяйка, що без рецептів, все на око. Забула, я ще прям у блінчики доливаю олій. Тоді сковорідку тільки чуть-чуть змазав і все, теж на око. Я не знаю, там, ну, грам 100 може. На приготування цих блінчиків треба час. Але мені дуже подобається, коли італійці кажуть, що, от них питаєш, що робиш? Та дрова рубаю, щоб час пройшов. Та їсти варю, щоб час пройшов. Та оце ж із цими блінчиками. Це так, щоб час пройшов.
І тут мені здалося, що тісто густе, я додала ще трошки молока, і, звичайно, вже великим блінчиком воно не вийде. Ну, щоб не ризикувати, взагалі рекомендую із самого початку робити отакі маленькі.